Українці вчаться в американців, як видобувати сланцевий газ. Вітчизняна делегація повернулася з Пенсильванії. Експерти наголошують, що Україна має великі запаси сланцю і посідає четверте місце в Європі за обсягами після Польщі, Франції та Норвегії. Тему продовжить Сергій Петренко.
Вже за 7-10 років, за оцінками консалтингових компаній, Україна перетвориться з імпортера в експортера блакитного палива, в тому числі за рахунок сланцевого газу. І хоча точних цифр, скільки в українській землі газоносного сланцю, ніхто не дає, держава планує збільшити видобуток газу вдвічі. Сланцевий газ – це так званий нетрадиційний газ, але його відмінність полягає лише в способі видобутку і ціні питання. Для традиційного необхідно знайти родовище і пробурити свердловину. Собівартість такого видобутку в Росії складає приблизно 20 доларів за тисячу кубів. Видобуток сланцю значно витратніший, наголошують експерти, від 100 до 400 доларів, а головне – складніший. Поклади знаходяться на великих глибинах до 6 кілометрів. Аби до них дістатися, потрібно горизонтальне буріння і величезні обсяги води.
Одна скважина стоит плюс-минус 5 миллионов долларов вместе с учетом гидроразрыва. Если мы говорим про куст 6 скважин, это, соответственно, 30 миллионов долларов. Я, правда, не знаю, сколько здесь стоит разведка, потому что по разведке, я так понимаю, это же дополнительные средства.
Головними перевагами в освоєнні вітчизняних сланцевих газоносних площ фахівці називають близькість до ринків збуту та зменшення залежності від російських енергоносіїв.
Другий момент такий, плюси – це дійсно позитивний сигнал інвестиційної привабливості України. Це важливий момент. Як би не затерто це звучало, але це факт, це дійсно так. Компанії звертають на це увагу, і вони йдуть за лідерами світовими в державу, тобто в даному випадку в Україну.
Активно про розробку в Україні нетрадиційних газових родовищ заговорили на початку 2010-го. Окреслили дві великі газоносні площі сланців – це Юзівська, Донецька та Харківська області та Олеська, Львівщина та Івано-Франківщина. За результатами минулорічних конкурсів компанія Shell взялася освоювати схід країни, а американський «Шеврон» працюватиме на заході.
Коли великі компанії прийдуть сюди і будуть задавати стандарти якості, то є дві речі тут. Перша річ, мені здається, позитив в цьому полягає в тому, що вони зададуть нові стандарти якості для тих компаній, які сьогодні працюють на українському ринку. Друга річ, це якщо стандарти наших компаній не дойдуть до тих стандартів американських компаній, які планується сьогодні здійснювати, то дійсно ми можемо стати перед певними викликами.
Утім, працювати на газоносних територіях можливо лише з дозволу громади, яка наразі не квапиться проводити слухання і зустрічати заморських гостей. Все через серйозну шкоду довкіллю, про яку говорять деякі вчені.
Видобування сланцю шляхом гідравлічного розриву пластів може призвести до забруднення хімікатами водоносних ґрунтів, вивільнення парникових газів з-під землі і збільшення числа землетрусів. Екологи не виключають, що в густонаселених промислових районах України це призведе до техногенної катастрофи.
Ми маємо інше геологічне середовище, яке в Донецькій і Харківській області вже зруйноване промисловою діяльністю. Техногенні розломи сягають до 2-3 кілометрів. Тобто це та глибина, на якій почнеться горизонтальне буріння і вибухи гідророзрива. Загрожує забрудненням геологічного середовища і забрудненням підземних вод.
Низка країн Європи, на яких виявили великі поклади сланцю, не поспішають видобувати. Зокрема, Болгарія взагалі відмовилася від цієї ідеї. Франція і Чехія наклала п'ятирічний мораторій. Не поспішають румуни і прибалти. Уважно вивчають питання шведи та німці. Україні залишилося скористатися досвідом, отриманим від чужих помилок. Сергій Петренко, Олександр Ніколенко, ТВі.